Добрий день моїм юним історикам, і сьогодні ми з вами поговоримо про Запорозьку Січ у складі Гетьманщини. Взагалі, перед початком національно-визвольної війни Запорозька Січ містилася на Микитинському розі. Саме там Богдан Хмельницький готував повстання проти Речі Посполитої. Запорозькій Січі належала провідна роль у підготовці та розігріванні національно-визвольної війни українського народу проти польського панування. Взагалі, досвід державного життя, що впроваджували впродовж віків, нагромаджувався на Запоріжжі, був творчо використаний саме Богданом Хмельницьким. Запорожці брали участь у воєнних діях проти Речі Посполитої. Досить таки напружені відносини Запорозької Січі з гетьманським урядом спричинили до зміни її місця розташування. У 1652 році запорожці перенесли свою столицю з відкритого перед степом Микитинського рогу ближче до Дніпрових плавнів, неподалік гирла річки Чортомлик. Взагалі, Запорозька Січ, закладена в гирлі річки Чортомлик, існувала протягом 1652-1709 років, і в історичній літературі її називають Чортомлицькою. Проте й надалі стосунки Запорізької Січі з гетьманською владою складалися непросто, часом загострювалися аж до збройних виступів. У другій половині XVII століття Запорозька Січ уславилася своєю участю в чисельних воєнних операціях. Керівником та організатором більшості тогочасних походів був Іван Сірко. Я гадаю, з таким діячем ви вже знайомі. Своїми походами він зажив слави непереможного полководця. Проводячи численні воєнні операції проти Османської імперії і Криму, Іван Сірко ніколи не відкидав можливості мирного розв'язання проблеми міждержавних відносин. Джерела свідчать про гнучку дипломатичну діяльність кошового отамана, який особисто листувався з найвпливовішим тогочасним політиком. Збагатившись досвідом переможних походів, очолюваних Іваном Сірком, запорожці гідно продовжували справу легендарного кошового і після його смерті. Іван Сірко помер 1 серпня 1680 року. Вже через 2 роки вони відзначили блискавучу перемогу на теренах Європи, і запорозькі козаки брали участь у битві під стінами Відня, де німецько-польське військо боронило столицю Австрійської імперії від турецьких нападників. На схід від Гетьманщини, на кордоні з Московією, розкинулися незаймані землі. Колись вони належали Чернігово-Сіверському князівству. Вони були знелюднені та обжиті, але в XIII столітті зазнали спустошних походів ординців.
Саме тому багатий край протягом тривалого часу лишався занедбаним і знелюдненим. Він був своєрідним кордоном між Московією і татарами. Від 30-х років XVII століття сюди потяглися валки українських переселенців. Царський уряд, зацікавлений у знелюдненні порубіжних земель, всіляко заохочував переселення українців, покладаючи на них справу захисту московських кордонів від руйнівних ударів зі степу. Так, у 1652 році тисяча козаків під проводом полковника Івана Дзиковського недалеко від Дону на річці Тихій Сосні заснували місто Острогорськ. Інший великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим того самого року заснували місто Суми. У 1654 році на городищі, де зливалися річки Лопань і Харків, було засновано Харків. Подібні історії заснування мали й такі міста, як Салтів, Муфара, Охтирка, Балаклія, Ізюм і багато інших. Взагалі, оскільки поселення, що виникали, були звільнені від податків, називалися вони за давньою українською традицією слободами, звідки й походить і назва цілого краю – Слобідська Україна або Слободжанщина. Переселенців приваблювало право на козацьке самоврядування, що його царський уряд на початку колонізації зберігав саме за українцями. Визнання переселенцями влади царя виявлялося в складенні присяги. Права українських поселенців закріплювалися царським жалуванням і грамотами. Щодо адміністративно-територіального устрою Гетьманщини, що склався упродовж національно-визвольної війни, він зберігався майже без змін. Наприкінці XVII століття на лівобережжі існувало 10 полків, які одночасно були адміністративно-територіальними і військовими одиницями. Адміністративно-територіальний устрій Слобідської України був подібним, хоч і існували й певні відмінності. На території Слобожанщини сформувалося 5 козацьких полків: Острогорський, Харківський, Сумський, Охтирський та Ізюмський. Ці полки, як і в Гетьманщині, були не тільки військовими, а й адміністративно-територіальними одиницями. Полки поділялися на сотні. Полком керував полковник із полковою старшиною. Посада полковника була виборною, його обирали довічно. Щодо Гетьманщини. Взагалі місце Генеральної військової ради ще за Богдана Хмельницького заступила Старшинська рада. До її складу входили гетьман і генеральна старшина, обозний, писар, двоє суддів, підскарбій, двоє осавулів, бунчужний, а також 10 полковників. Ця рада встановлювала розміри податків, оренди, вносила ухвали з питань оборони, безпосереднє ведення справ покладалося саме на Генеральну військову канцелярію. Найвищою посадою, особливо в Гетьманщині, це був гетьман. Влада гетьмана хоч і обмежилася царатом, проте у вирішенні питання внутрішнього життя лівобережної України залишилася досить значною.
Повноваження гетьмана визначалися спеціальними статтями, тобто умовами, що укладалися між гетьманом і царем. Дорадчі права при гетьманові мала Рада Генеральної старшини. Щодо Слобідської України, то у Слобідській Україні посади гетьмана не існувало і не було генеральної старшини. У цьому полягала ще одна особливість адміністративно-політичного устрою Слобожанщини. Слобідські полковники підпорядковувалися безпосередньо білгородському воєводі, і кількісний стан козацьких полків не був постійний. Реєстр усіх слобідських полків містив перелік козаків, які мали відбувати саме військову службу. Після національно-визвольної війни суспільство зазнало досить таких великих змін. Це я вам хочу розповісти щодо суспільних станів. Ну, саме перше ми розглянемо козаків. Чисельність козацтва зростала, вона впевнено перетворювалася на привілейований стан. Козаки записували поіменно в урядових реєстрах і підлягали тільки владі гетьмана та старшини. Козаки звільнялися від податків, і їхнім основним обов'язком була військова служба. Козацтво було провідним станом в Слобідській Україні. Козаки володіли землею, працювали на ній у власних господарствах, мали право вільно торгувати, не сплачували податків. Так само, як і в Гетьманщині, їхньою головною повинністю була військова служба. Найчисельнішою групою становили городові козаки. Так називали козаків, що мешкали у містах, містечках, селах, хуторах Гетьманщини і Слобідської України, на відміну від низових, тобто запорозьких козаків. У другій половині XVII століття із середовища козацтва виокремилася козацька старшина, яка посідала панівне місце в суспільстві. Щодо української шляхти, то зберігалася вона у Гетьманщині, вона дедалі більше зливалася саме з козацькою старшиною внаслідок отримання старшинських прав і привілеїв. Щодо селянства, то значна частина верств населення Гетьманщини – це були селяни, і після національно-визвольної війни їхнє становище змінилося. Вони здобули особисту свободу, право змінювати місце проживання, вільно вступати до козацького стану. Єдиною перешкодою на їхньому шляху було саме майнове становище, бо військова служба відбувалася саме за власний кошт. Особисту свободу зберігали селяни і в Слобідській Україні. Взагалі їхня відмінність від козаків полягала у тому, що вони платили податок до царської казни. Щодо міщан, їхнє становище у другій половині XVII століття зазнало змін. Воно визначалося царськими грамотами і нормами магдебурзького права.
Частина мешканців міст покозачилися, близько 60-80%, натомість до стану міщан записалися деякі селяни. Міщани отримували право вільно володіти землею, їх не обмежували в ремеслах, промислах, торгівлі. Вони сплачували податки і виконували повинності на користь держави, які, однак, були значно меншими, ніж у Речі Посполитої. Щодо духовництва, це був привілейований стан як на Гетьманщині, так і Слобідській Україні. Його становище визначалося тим, що православ'я мало статус саме державної релігії. На православну церкву гетьманський уряд поклав надзвичайно важливе завдання – бути ідеологічною опорою незалежної козацької держави. Це досить така велика честь і досить велика відповідальність. Щодо сільського господарства. Взагалі основою сільськогосподарського життя лівобережної України, Гетьманщини і Слобідської України було хліборобство. Крім зернового хліборобства, значної ваги набуло вирощування городини і технологічних культур, ну, зокрема конопель. Взагалі збільшення хліборобської продукції досягалось також за рахунок освоєння пусток, лук та заболочених місць. У великих старшинських і монастирських маєтках виконувалася наймана праця, що також давало змогу збирати гарні врожаї. В останній чверті XVII століття більшої ваги набуло тваринництво. У господарському житті України важливу роль відігравало ремісниче виробництво. Під час національно-визвольної війни українські ремісники дістали право вступати до будь-якого цеху з доступним до всіх видів ремесла. Із найпоширеніших видів це було кравецтво, шведство, ткацтво, сукнарство, ковальство, зброярство, ювелірна справа, бондарство і гончарство. У майстернях дедалі частіше використовувалася наймана праця, отож ремесло поступово перетворилося таке на дрібнотоварне виробництво. Швидкими темпами розвивалися і промисли, найпоширеніших з-поміж яких були бджільництво, винокуріння, млинарство, дігтярство і селітроваріння. В останній чверті XVII століття пожвавилася й торгівля. Центрами залишалися міста, в принципі, як і було. І особливо жвавою була торгівля між Лівобережною Україною, Слобожанщиною і Запорожжям. З утвердженням української держави росла міжнародна торгівля. Гетьманські універсали заохочували вивіз товарів з України, проте обмежували ввіз коштовностей, коней, селітри. Заборонялося продавати хліб і до Польщі. Активно велася торгівля з Білоруссю, Молдовою, Туреччиною, Кримом. Постійні торгівельні зв'язки встановлювалися з Московською державою. Війна проти Речі Посполитої тимчасово послабила торгівлю із Західною Європою.
І вона відновилася після національно-визвольної війни. З України вивозили продукцію сільського господарства і промислів, звозили ж сукно, оксамит, шовк, порцеляну, косметику, прикраси, зброю, медикаменти. З Криму й Туреччини до України потрапляли також папір, кава, прянощі, вина, волоські горіхи.